Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Представники ТЦК навіть після 18 травня, навіть після купи законів про мобілізацію, навіть після постанови 560 Кабінету міністрів України не мають права затримувати. Підкреслюю, незважаючи на операцію «Бусік», яка є незаконною, неконституційною і злочинною, представники ТЦК навіть після 18 травня не мають права затримувати, підкреслюю. Вони мають право, що тільки запропонувати пройти в ТЦК і супроводити в ТЦК, запропонувати супроводити вас в ТЦК. Ось такі в них послуги. Все. Затримувати вони вас не мають права ні в якому разі. Далі, хто має право затримувати? Поліцаї. Тому що вони правильно. Тому їх і ставлять парами ходити з ТЦКшниками. Але поліцаї мають вас затримувати право тільки в яких випадках? Коли у вас немає документів, у вас є документи, все, до побачення. Далі, якщо ви вчинили злочин, тоді вони мають право вас затримати. І коли ви вчинили адміністративне правопорушення, при затриманні вас два свідка і складається адмінпротокол про затримання. Вилучати телефон у вас немає ніхто права. Ніхто не має права, вірніше. Ні ТЦК, ні поліцаї не мають у вас права вилучати телефон чи будь-які інші речі. Знайте свої права, відстоюйте свої права. Конституція і закони в Україні діють. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.